Скільки контенту необхідно створювати для ваших соцмереж? Це залежить, звичайно, від соціальної мережі, в якій ви працюєте. Це залежить від вашої ніші, від того, наскільки ви маєте вільного часу. Яким чином викладаю контент я? Наприклад, в TikTok я намагаюся викладати контент хоча б щодня. В Інстаграмі я веду активно сторінку з понеділка по п'ятницю, а в суботу і неділю роблю для себе законні вихідні і відпочиваю взагалі від контенту для того, щоб себе не перенапружувати. Також в Інстаграмі я намагаюся викладати 3-4 рази на тиждень сторіс і робити хоча б 4, краще 5 одиниць контенту протягом тижня. Бажано також ще один раз виходити в прямий ефір, але це вже залежить, чи є у вас дійсно на це час робити це стабільно і регулярно. Якщо ви ведете Телеграм, в ньому також бажано робити постійний регулярний контент майже щодня, але слід обирати для себе знову ж таки якусь певну структуру, щоб ви це робили регулярно. В мене зараз виходить робити це лише 5 разів на тиждень, але вже протягом кількох місяців я намагаюся це робити регулярно. І, звичайно, якщо ви ведете, наприклад, інші соцмережі, це залежить від того, яка ваша основна задача, які правила цієї соцмережі і чи є у вас дійсно час не на те, щоб не знімати багато контенту, а для того, щоб це зробити регулярним і регулярно викладати контент, наповнювати його якісною і цікавою інформацією.